Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі сімнадцятий рік. В багатьох школах останній дзвінок, ну а ми будемо пересаджувати орхідейку. Звичайно, не цю красуню, а ось цю. Пересаджувати ми її будемо у значно більший горщик, тому що корінчики вже лізуть наверх. Для цього нам потрібно буде більший горщичок, обов'язково він має бути прозорий, тому що корінчики люблять світло. Також звичайний спирт, ватка і ножниці. Беремо нашу орхідейку і дуже акуратно висипаємо її і весь ґрунт на листочок. Можна також підкласти газету або звичайний кульок. Дивимося, що в нас тут робиться. Так, чи не підзагнили корінчики і чи немає сухих? Все треба перевірити. Так, ну, наче більш-менш нормально все. Так. Я витрусила весь субстрат з корінців орхідеї, і ми бачимо, що є корінчики, які засохли. А отже, тепер беремо спирт, ватку і ножниці. Ножниці дезінфікуємо і тоді будемо обрізати погані корінці. Так, ось так добре дезінфікуємо, щоб не було ніякого зараження. Орхідейки в нас дуже ніжні, вибагливі квіти. Так, з іншої сторони також. Ось.
Все, думаю, нормально. І беремо корінчики, відрізаємо ось так, ось так. Ну, ви зрозуміли, відрізати всі сухі і підгнивші корінці. Корінці ми вже почистили, тепер беремо той самий субстрат, це кора, і висипаємо в новий горщик наш. Так, насипаємо, ставимо нашу орхідеєчку. Так, дивимося. Якраз ось так буде нормально. І тепер засипаємо знову той самий субстрат наверх. Ясне діло, його буде мало. Беремо також новенький, придбаний для орхідей. Ось, які ми з вами молодці. Пересадили орхідейку, повністю, повністю засипали під верх. Корінчики ось ці так хай і будуть, тому що ну, ніяк не вийде наверх засипати, це нічого страшного, вона буде випускати нові корінці. І також вони можуть бути зверху. Також запам'ятайте, ні в якому разі не можна орхідеї садити в ґрунт, торф. Має бути кора, щоб проходило повітря. І світло, прозорий горщик обов'язково. Корінці мають бути на світлі частково. Також орхідеї не можна поливати вверх.